Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топовий реплейчик на мапі Берлін. Сьогодні у нас об'єкт 260. За кермом нашого 260 грає Кодай Хек. І відразу трішечки поговоримо про нашу гармату. 122-мм гармата, стандартні у нас підкаліберні снаряди з разовою шкодою 440 одиниць за вистріл і 260 мм бронепробиття. Далі у нас йдуть голдові кумулятивні снаряди, теж 440 забирають за вистріл і 340 мм бронепробиття. До речі, варто підкреслити 900 метрів за секунду. Швидкість польоту нашого снаряда – це кумулятивно при разовій шкоді 440, я вам скажу, це досить невеликий показник, я б навіть сказав нижче середнього. При такій альфі могли б завести і більше. І залишається у нас осколково-фугасний снаряд, 530 середньої шкоди забирає за постріл та 68 мм бронепробиття. І відразу по бою, подивіться, це бій мрії нашого автора реплею. Кидає, подивіться на сетапи команд. Кидає, бо просто, я не знаю, це взагалі легально чи нелегально. Подивіться, тільки по два танки 10 рівня в командах, решта 9 і 8 рівні. Подивіться, взагалі нічого не може предвіщати біди. Ми маємо взагалі на easy тут розвалювати всіх наліво і направо, тим більше, що наш автореплей стріляє повністю на кумулятивних снарядах. Було тільки 8 підкаліберних снарядів, а решта все кумулятиви. Ну, звичайно, ще два фугаса возить. І подивіться, на кумулятивних снарядах, подивіться, як дуже шикарно кидає нашого автора реплея. І 8 рівні кумулятивами з 340 мм бронепробиття взагалі не пробиває. 526 за постріл вилітає по ІСу 7, взагалі 10 рівні важких танків броньованих ми пробиваємо, 8 рівні шотні ми не пробиваємо. Ну, взагалі нічого такого, що варто було б підкреслити, бо тому що в переважній більшості магія шотного танка, всі про неї дуже прекрасно знають. Але нічого, дивимося, у нас вже 2326 завданої шкоди. Тут об'єкт 752 виглядає, не знаю, можливо, хоче десь поцілити нашому автору реплею. І, до речі, скажу я вам, повністю весь бій буде екшен. Буде наш автореплей повністю весь бій взагалі нагинати всі танки противника, буде тільки їхати, буде давити, і все одно наша команда буде зливатися. Тож, дивимося обов'язково бій до кінця і обов'язково прожимаємо вподобайки за український контентик, такі топові боярські. І, до речі, що я хочу підкреслити, дуже грамотно грає наш автореплею. Подивіться, як він відвертає гармату, взагалі ніби не дивиться на противника, і в останній момент, коли вже прицілившись, пускає праву клавішу мишки, і гармата взагалі стрімко починає взагалі повертатися на танк, куди ми націлилися. А танк противника дивиться і думає, що він, наш автореплей, дивиться десь у сторону. І подивіться, Приїжджає вже шпік 8 рівня, ПТСАУ взагалі. Приїжджає вже нас, хоче об'їхати. 4000 з лишнім ми вже настріляли. І подивіться, вже починається. Зараз будуть піддавлювати, команда противника буде піддавлювати, буде знищувати наших союзників. Ми їдемо, звичайно, їм допомагати. Знову перезавантажуємо на кумулятивний снаряд, бо тому що стріляли, хотіли, верніше, постріляти по шпіку під калібром, але наші союзники його добрали. Так, і тут Паттон танк. Акціонний 9 рівня виїжджає. Він нас дуже добре, що він хоча б він нас не пробиває. Але ІС-3 варіант 2, оця двохстволка 9 рівня нас пробиває. І подивіться, як знову розводить, знову нібито не дивиться в сторону Іса 3, але в останній момент пускає гармату і починає пробивати Іса 3. До речі, це мені дуже сильно сподобалося. Хто про це не знав, як це таке робиться, ще раз підкреслю і акцентую свою увагу. От, наприклад, дивиться в сторону кудись повернута гармата, зажимаєш праву клавішу мишки і в останній момент пускаєш її, і вона вертається в то місце, куди ти націлився. І знову ми починаємо наказувати Іса 3 варіант 2, оцю двохстволку 9 рівня, починаємо наказувати оцим методом пускання гармати, назвемо його так. Так, і гриль 15, який стоїть на нашій базі, їде в нашу сторону нам на допомогу, пише нам, щоб ми відкатилися назад, відкотилися верніше. Так, і подивіться, я, до речі, не помітив, що СТРВ 103Б взагалі стоїть всередині поля. Я взагалі, як побачив наш автореплей, не знаю, можливо, він дивився на мінімапу, я в цей момент не дивився і просто стоїть собі в полі чоловік на СТРВ 103Б і взагалі не світиться. Після вистрілу тільки засвітився, читерна взагалі маскировка в СТРВшки. І тим часом, поки ми взагалі гралися з СТРВшкою, наших союзників, отут, які були біля нас, всіх повністю знищили. Рахунок 6-7, але по хітпойнтам на команду ми все ж таки до цієї пори ще виграємо. І подивіться, виїжджає ІС 3, варіант 2, дає нам на 427, але ми зато його забираємо. Забираємо дуже важливу гармату. Верніше, дві гармати, бо тому що це двохстволка. І 7830 завданої шкоди вже в нас в кишені. І тут світилося, як бачимо на мінімапі, ще три противника, кроме Іса 7. Намагаємося когось тут підсвітити. Взагалі їздимо вперед-назад, не стоїмо на місці. Взагалі нас можуть зараз і об'їхати. Дивимося через віконечко, назад. Взагалі, можливо, і сьомий зараз буде нас об'їжджати. Взагалі переживає наш автореплею. Подивіться, де Т-95 вже зводимося у лючок. І подивіться, залітає 423 хітпойнти. Як нам везе.
На початку бою не везло, а вже повезло. Ну, хоча б зараз, бо тому що наша команда починає зливатися, і не дивлячись на те, що у нас вже 8 з лишніх настріляного взагалі. Якщо б ми цього не настріляли, наша команда вже взагалі повністю програла, всі грали в другому бою на других танках. Можливо, на тих самих, але хто б дочекався, в переважній більшості всі злилися. Рахунок уже 7-10. По хітпойнтам ми все ж таки виграємо, а по гарматах програємо. Тож ще невідомо, що може бути, дивимося далі. 7,5 хвилин залишається до кінця бою. Взагалі не треба спішити. Наш автор реплею шукає об'єкта 752, який останній раз тут світився. Ми бачимо на мінімапі. Прочікує його взагалі, щоб він не заїхав десь нам в сторону, бо тому що, як ви знаєте, у нього механізм до зарядки, 3 снаряди, і він нас може забрати з легкістю. Тож він для нас самий опасний танк тут, і він уже шотний залишився, не знаю я скільки у нього хітпонтів. Так, треба його добирати, виїжджаємо і кумулятивом ми його добираємо. 9000 з лишнім у нас уже в кишені. До речі, це другий танк, який ми забрали, в якого залишалося раніше в команді противника 333 хітпойнти. Ми два рази вибили, в якого залишалося 333 хітпойнти. Не знаю, знак чи це чи ні. Три трійки, і подивіться, і сьомий не помітив, що ми вже в нього в жопі, і 159 хітпойнтів, злизуємо з нього, відправляємо його цим в наступний бій. І все одно рахунок 10-11, все одно зливається наша команда. У нас вже, якщо рахувати по сумарці, у нас вже за 10 тисяч сумарки, але все одно дивимося на настріл. 9226 завданої шкоди у нас в кишені. І ми їдемо в сторону нашої бази, бо тому що противники повністю прожимають її, дивлячись на мінімапу, тому що не показували, і залишаються тільки одні восьмі рівні. Тож, по ідеї, взагалі нічого не має бути, взагалі ніякої жодної біди. Ми маємо просто їхати їх і нулювати оці гармати восьмого рівня, які залишилися в команді противника, але подивіться, нас не підсвічує. До речі, легкий танк залишився в команді противника, він може підсвітити. І подивіться, Скорпіон G, він, до речі, міг нас пробити спокійно, бо тому що він голдовим підкаліберним снарядом стріляв. Удеса 03, це теж був дуже опасний танк, у нього навіть стандартне бронепробиття дуже велике. І так, бачимо, АТ-15 уже виїхав був по нашу душу. І подивіться, ми не пробиваємо АТ-15, він нас пробиває на 221, він теж, до речі, на голдових снарядах. Ну, тут уже залітає 449 за постріл. До речі, акцентую свою увагу, у нас досить мало снарядів, тож варто було б зекономити 4 підкалібера та 2 фугасних снаряди. Не знаю, бачить чи не бачить наш автореплей, може і не помітити, бо тому що в пилу взагалі бою, можливо, і не побачити. Залишається два противника: Скорпіон G та легкий танк LHTV. Так і про що я говорив, Скорпіон G нам дає на 474, але тут уже йому все. Ось такий у нас чудовий бій мрії проти 8-9 рівнів, але ледве ми його витягуємо. Тож обов'язково вподобайку прожимай, підписуйся на канал та до зустрічі в нових відео.